От. <clears throat> Ми пройшли кондитерську фабрику «Рошен», обійшли її з іншого боку. І зараз ідемо на набережну Південного Бугу. Будемо виходити до цього славнозвісного вінницького фонтану «Рошен», співаючий. От. Я вчора був, бачив ввечері, ну не було камери. Сьогодні ввечері, як стемніє, треба знову підійти. От. Взагалі-то видовище цікаве. От. Ну, зараз познімаю навкруги. От. Це дитячий розважальний центр «Рошен». Ой. Оце. Ну, а попереду Південний Буг, набережна і фонтан. От зараз ми виходимо. От зліва від нас фабрика кондитерська. Чи маленька. Це не Конті в Донецьку на Маріупольській розвилці. Фух. Казали, прогноз погоди буде дощ, холодно. Щось воно не дуже підтверджується. От. Зараз це Південний Буг. Зараз перша половина дня. Нікого ще немає. 12 годин, початок першої. Фонтан не працює поки що і людей нема. Ну, от така вона набережна Рошен. Оце Південний Буг. Ну, такий він зелененький, як і Дніпро. Серпень, все зеленіє. Ну, підемо вздовж набережної.
Ого, пішов. І ми йдемо за руку,
От.
я зняв. Я шарю, що я тримаю руку, так в нього рука.
О, увімкнувся фонтан. Налякав качок.
Дівчата, ви місцеві? А не підкажете, а коли фонтан починає працювати? Ну, шоу, я розумію, що так, коли стемніє.
Десь з 9 до 10. Ну, так він цілий день працює, якби на автоматі.
Тобто от зараз вже його увімкнули і він буде працювати.
Весь день, да.
Ага, дякую. О, я якраз своєчасно прийшов. Увімкнули фонтан. І місцеві дівчата кажуть, що це відбувається кожен день, да? Ага, дякую, дякую. От зараз ще піду до мосту, спіймати вінницький трамвай потрібно, що я його вчора ловив, ловив, я тільки до нього.
Прямо на зупинку.
Та ні, оцей модний оцей.
Найновіший?
Бачить, бачив, ну не встиг зафільмувати. Ну, брудненький, брудненький Буг. Ну от, така вона набережна. Ну, он же хтось якусь рибу ловлять. Що за риба тут не зрозуміло. Як у Кальміусі, мабуть. Ну, добре.